У теплі та безпеці у Вінниці на базі чотирьох центрів надання адміністративних послуг відкрилися пункти незламності. Там можна зігрітись, підзарядити гаджети, випити теплого чаю. Чи безпечно в таких пунктах незламності під час повітряної тривоги, який графік роботи пунктів обігрівання на базі прозорих офісів, запитаємо в Ірини Копчук, директорки департаменту адміністративних послуг. Мої вітання вам.
Доброго дня.
Розкажіть, як облаштовані пункти і чим забезпечені?
На сьогоднішній день в нашому місті дійсно на базі прозорих офісів облаштовані пункти незламності. Ми розпочали свою роботу з 26 листопада і працюємо за наступним графіком щоденно, незважаючи на будній то день чи вихідний, з 8 по 22 годину в нас відбувається чергування. Наші пункти незламності на сьогоднішній день фактично обладнані на 90%. Ми маємо достатньо потужні генератори, ми маємо можливість дати нашим відвідувачам підзарядити свої гаджети, телефони. Звичайно, є можливість отримати гарячі напої. В наших пунктах є пледи, обов'язково є дитячі куточки з пеленальними столиками, є дитяче харчування, необхідні екстрені медичні препарати. Ну і по великому рахунку все те, щоб забезпечити людям на певний період часу можливість перебути в безпечному місті, в теплі і при можливості зарядження гаджетів.
А чи безпечно в таких пунктах незламності під час повітряної тривоги?
Ну, можна сказати, що достатньо безпечно, тому що ми облаштовували пункти незламності в підвальних приміщеннях, саме тих приміщеннях, які використовувались в наших прозорих офісах як укриття під час лунання повітряної тривоги. Тому ми вважаємо, що це безпечне місце знаходження.
А розкажіть ще про графік роботи на базі прозорих офісів.
Як я вже зазначала, ми працюємо з 8 години до 22. Чергування в пунктах незламності, вони відкриті. Але хотілося б наголосити на тому, що все ж таки люди мають особисто подбати про власну безпеку і в першу чергу вдома створити певні запаси їжі, гарячої води, постійно тримати зарядженими свої гаджети. Ну і, звичайно, в разі настання блекауту і відключення електроенергії на достатньо тривалий час, в разі того, коли ми отримаємо вказівку безпосередньо від керівництва, наші пункти незламності будуть працювати 24 години.
Дякую вам за те, що долучились до нашого ефіру і за те, що всі разом маленькими та великими кроками наближаємо нашу перемогу. На все добре.
На все добре, дякую вам.
У нас на зв'язку був директор департаменту адміністративних послуг Ірина Копчук. І говорили ми про пункти незламності, які облаштували в прозорих офісах Вінниці.